Ми продовжуємо збирати скутер. Зараз виходить, що він в такому стані вже. Получається, залишилось у нас тут тільки декілька проблем. Ну от сідушку ми вже зробили. Тут все поміняли, що змогли. Тут проблема у нас зламаний болтик. І саме головне, це у нас кришка варіатора. Вчора я намагався цю кришку достати там втулку для кікстартера, але нічого в мене так і не вийшло. Кришку ту я роздобав вже до кінця. Якби, ну все, тепер вже можна спокійною совістю, як кажуть, купляти нову кришку. І ще у нас буде, виходить, тут нова кришка, новий кікстартер. Все це ми дозбираємо, замовили вже кришку. Кришка стоїть 679 гривень, щось таке. Ось. Ось. Ну і виходить, що у нас цей скутер, типу як каша з топора. Придбали ми його за 1900 гривень, ось, а вклали вже, ну, виходить, з цією новою кришкою буде 3000. Тобто, виходить, що 5000 всього загалом він нам обійшовся. Ну, в принципі, на ходу скутери, ну, вони коштують навіть дорожче. Получається, що у нас тут, у цьому скутері, буде у нас нова поршнева, новий кікстартер, нова кришка, новий замок запалення, новий електростартер, релюшка нова стартера. От. Ну, він заводиться, якби все нормально. Проблема лише в цьому, хочу я вже доробити цей кікстартер. Ну, якби можна їздити і без нього, в принципі. Ось, ну, я вже хочу доробити, щоб було по-людськи. Ось, тому що, ну, не знаю, у мене серце не на місці, коли такі люди роблять. А той хлопчик, що їздив на цьому скутері, ось, він, виходить, цю кришку роздовбав, вообще просто роздовбав ногою. Тут, я не знаю, лупив по цьому кікстартеру так, що просто там все розломана вона. Ось якби із-за цього всі проблеми.